Ще один лист зачитає от персонально, особисто наш директор школи Несторович з позивним директор.
Дорогий солдате, пише до тебе учениця шостого класу Вікторія. Я не знаю твого імені.
Я не знаю, хто ти, як тебе звати, але я знаю одне: ти людина, завдяки якої я зараз живу в рідному Миколаєві.
Дякую вам і всім захисникам України за те, що ви захищаєте нас і всю Україну.
Для мене ви взірець мудрості та оптимізму. Хочу побажати вам міцного здоров'я, невичерпних сил та мужності.
Ви захищаєте нашу землю, і наші українці переможуть.
Ти тільки чуєш? Повернися, я благаю. Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я.
Я люблю вас всіх. Сумую за вами, скучаю за вами. Скоро буду. Тільки з перемогою.
Убивай побольше врагов. Хочу стать таким, как ты, сильным и уверенным.
Рустамчик з п'ятого класу бажає, чтоб ты эту Украину разнес на раз и два. Як думаєте, що може вирости з таких дітей?